Насправді це хороший продуманий психологічно-піарний хід. Тобто той, хто задумується над цим, йому зразу говорять, що він ще навіть дитиною йшов воювати, а це все прив'язується до так, так званої юнармії. Крім того, всі ці ряжені ветерани – це ветерани спецслужб, це подальший СМЕРШ, який ганяв по Східній Центральній Європі, вишукував іммігрантів, вишукував тих, хто здався, дезертирів Червоної армії. Це ті самі ветерани ка ге бе, які діяли. І це все пошановування тих, хто є оплотом режиму. Крім того, зараз відбувається трансформація цієї свідомості, тому що в них з'являються так звані нові ветерани і розгойдується псих-, психологія як уособлення сьогоднішніх злочинців з тодішніми ветеранами. Тобто в людській свідомості зараз іде масована атака по російському телебаченню від будь-якого шоу про те, що це і є нащадки тих. Тобто це заміна психологічна усвідомленості, прив'язка, що це війна, яку ведеться проти України, яка має вестися проти Європи, це не нова війна, це продовження тієї війни, яку мають закінчити їхні онуки. І все це іде як логічний рядок то для того, щоб поставити це в свідомості. Ця війна ніколи не припинялася. Їх обманули, і вони зараз помстяться за те, що їх обманули. І це важливо створити нову хвилю істерії, яка захоплює психологію людини. І вона веде до того, що населення знов, так би мовити, співставляє і ставить на один рядок ту війну, цю війну і майбутню війну. Тобто це як різні етапи однієї великої війни, яку тоді вони не закінчили. Тому вони кажуть, що можемо повторити, тому вони кажуть, даремно ми не дійшли до Лісабона і Мадрида, тому це масово пропагується.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.